І всім привіт, з вами я, Апельсинка, мандаринка, Українка. І ви на моєму YouTube каналі. І я хочу вам показати про обнову. Давайте дивитися обнову. Так. Може? Так, тут ми цикаємо, що у нас з'явилася хата. І у нас тут таке. Це у нас такий табір. Що це таке? Ви хто? Ти гамак. Ну, тут е, кімнати дівчачі і хлопчачі. Тут є у нас туалет непонятний. Тут щось. Е, а, це світло виключати. Дуже класно придумали. Так. Так, ліпше я закрию. Отак от. Ліпше. Тут можна жарити, як на тому таборі. Дуже класна обнова. І не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал Апельсинка, мандаринка, Українка. І там я буду з вами знімати відео, все таке. Так. Ну, дивимося далі. Угу. Дивимося тепер от ту обнову. О, дивіться, тут у нас є такий басейн. Ну, ніби вода. Тут є ще рибу ловити. І отак от ловиш, і все. Ви, напевно, зрозуміли. Ну, все таке можна плавати собі тут. Дивіться, я ніби потопилась. Втопилась. А як вилізти? А, во. А! Я вилізти не можу. Є. Фух, ну класно. Отут у нас ще є, ну, це, ну, це є за Роблокси, як ви бачите. Тут можна стріляти. Дивіться, отак от. Піу. Так, де ще постріляти? Давайте отут. Є.
Отаке у нас тут. І стріляєш. Ну, ви, напевно, розумієте, обнова така у нас. Йдемо далі. Тут у нас ніби концерти. Ніби тут хтось виступає, танцює, все таке. А тут діти дивляться і все таке. Дивимося далі. І тут у нас, я не знаю, що це таке. Ніби що, ніби не знаю. Напишіть в коментарях, що це таке. Тут таке щось, факели. Ну, непонятно, коротше, щось. Ну, е, ой, та ще давайте я покажу вам пропси. Давайте ми тут навіть і покажемо пропси. Так. Ну, що нам не шукати, ми просто цикаємо тут на зірочку, і тут у нас вже є. Ось такий від гамак. Його можна колір помалювати, любий, який хочете. Білий, рожевий, жовтий. Отак от можна качатися. Дуже смішно. Так. Тут у нас додали їжу. Ось така їжа у нас. Ту їжу можна ще міняти. Вот це непонятно що. То блінчики, клас. Е, щось горіле. І, і яйко якесь. Ну і таке. Якийсь борщ. Коротше. Тепер тут у нас додали отакі, що стріляти. Пам'ятаєте, тоді у нас був е, такі качелі, і ті штуки були. Тепер вони нам додали. Я хочу, щоб побільше ще тут дали. Все для літа. Ну і все таке. А ну, машина нова появилася? Ні, машини нової немає. Так, дивимося. Ну і все, з вами була я, Апельсинка, Мандаринка, Українка. Всім пока!